Всіх вітаю! Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року і є вже перші плоди е, японської грушки е, осіннього строку достигання, сорт Мішірасу. Це просто, дивіться, моя рука, це просто груші велетні. Зараз ми зважимо їх. І зараз спробуємо знати. Ось дивіться, п'ять чотириста сімдесят чотири грама грушка. І я вам скажу, що це ще й не сама велика, яка є в мене з цих грушок. Ось такі вони красені. Я думаю, що ця так само буде не менше важити п'ять двісті три грама. Що я хочу сказати по грушкам окремо. Треба їх зривати вчасно, тому що починають бджілки їх потрошку куштувати. І е, дошкуляють, звичайно, і грушки починають сипатися і втрачати свій товарний вигляд. Але груша — це просто бомба. Бачите, який цей сорт Мішірасу. Чисто з крупноплідних сортів грушок. Ось такий він, Мішірасу. Ось розрізав я її. Угу. Дуже соковита, смачна, солодка. Ну і як всі грушки. Бачите, це була вдарена вона, впала ця грушка. Дуже нагадує зі смаком наші європейські сорта груш, але все одно, знаєте, є якась ізюмінка незвичайна, так що дуже-дуже бомбезні грушки. Ось такий він сорт Мішірасу. До нових зустрічей, друзі!